Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо в сьогоднішнє свято цей уривок Євангелія від Івана. Він складається з двох частин, і в другій частині, власне, сьогоднішня подія наша, сьогоднішнє свято, як Ісус в'їжджає в Єрусалим, не заїжджає на колесах, машин не було, а входить на осляті, не на коні, а входить на осляті в Єрусалим. Маємо розуміти, чому він на осляті в'їжджає. Тому що, з однієї сторони, це є сповнення пророцтва пророка Ісаї, перепрошую, Захарії, який говорить про те, що ось твій цар прийде, і він прийде, власне, не на коні, а він прийде на осляті. З другої сторони, маємо розуміти, хто такий ослик. В нашому розумінні ослик – це асоціація з чим? З відвагою, так? Ні, не з відвагою. З впертістю. Але це наша асоціація, а в євреїв не така асоціація. В євреїв ослик – це благородна тварина. Благородна тварина. На ослику, не так, на коні виїжджав цар, тому що він йде на битву. Якщо битва програна, він вуздечки тримає і заходить з конем назад. Якщо цар переміг, він заїжджає на осляті. Він заїжджає на ослику. Ослик – це, нам це не зрозуміло, але їм це ще як зрозуміло. Це дійсно благородна, чудова, велична тварина. Тому Ісус заїжджає сюди, в це місто, не, як знаєте, ще щось буду робити, буду боротись. Ні. Як цар-переможець, Він заїжджає в це місто. Ми чуємо першу частину цього Євангелія, і якщо читати про те, що Марія взяла там, помазала Ісусові ноги, волоссям втирала, і перша така думка, до чого це з тим, що Ісус заїжджає в Єрусалим? От до чого це? Тут люди вітають гілками, цар приходить, всі тішаться, радіють, а тут Марія втирає ноги. Ну до чого це? Але церква, коли щось подає, то не просто так подає. Тож пригадуємо, що то за Марія? То не Магдалина, то інакша Марія, і не мама Ісуса, то не та Марія. Це Марія, яка мала сестру Марту. Марто, Марто, клопочешся про багато одного потрібно. То та сама Марта, та сама Марія, і в них ще був брат Лазар. Отой Лазар був мертвий. Ісус взяв його, воскресив.
Підняв з мертвих. В серці Марії природно, що зароджується вдячність до цього Ісуса. Ісусе, Ти брата для мене воскресив, Ти зробив для мене неймовірно велике. Що я можу для тебе зробити? Як я можу тобі подякувати? І от дивіться, що Марія робить. Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям. Юда Іскаріоту каже, а чому миро не продано за 300 динарів? Те, що він крав, це друге питання. Однак 300 динарів. Середній денний заробіток того часу був 1 динарій. Порахувати, що 300 динарів відкидаємо вихідні, і виходить річний заробіток. Отака маленька баночка коштує річний заробіток середньої заробітної плати за рік цілий. Розумієте, це неймовірні кошти. Це великі гроші. Марта, Марія і Лазар взагалі-то не бідні, а вони багаті. Коли Господь каже, будьте вбогі, то Він не говорить про те, що маємо всі бути бідні, бо інакше не можна. Він говорить за убогість серця свого, за покору серця, за скромність серця свого. Коли Лазар помер, до нього прийшли з столиці, з Єрусалиму прийшли люди на його похорон. Розумієте, до простої людини не прийдуть, а до нього прийшли. Лазар, Марія і Марта – це люди, які мали авторитет. Це люди, які були поважені в суспільстві. І це люди, так, які були багаті. Марія може дозволити собі купити таку дорогу річ. Однак вона не просто купляє, питання не просто фінансів. Тому що якщо би ця Марія була така бідна, як вдова, і мала дві лепти, і за ті дві лепти купила простеньке миро, то для Ісуса це також би було важливо. Чи 300 динарів, чи дві лепти. Питання в іншому. Питання в тому, що Марія, купляючи оце дороге миро, вона показує і каже: Боже, що для мене ті гроші? Ти для мене більше є. Я маю гроші, я знаю, як це мати гроші. Але ти для мене більше є. Тому я жертвую це тобі. Тому я не просто фізично даю тобі якби оцю дорогоцінну річ. Ні. Я, будучи в авторитеті і в повазі в суспільстві, я волоссям своїм ноги тобі втираю. Оце покора. Оце вияв того, хто є на першому місці, хто для мене важливий є. Марія це показує.
Всі люди, які ходили галузками, якби у нас були пальми, то ми б пальмами також вітали Ісуса. Вони пальмами, ми галузками. То от вони вітали Ісуса, так, але за кілька днів що? Щось не вітало вже його. Марія показує, і церква, власне, спеціально ось оцей уривок разом нам дає, щоб зрозуміти, не тільки зовнішнє має бути оце почитання Ісуса, хвалимо Тебе, Ісус, тішимо з Тобою, це добре, і робімо це. Але Марія показує набагато глибше. Вона каже: Господи, Ти для мене найважливіший за все, що я маю. Маю гроші, Ти важливіший за гроші. Маю будинки, Ти важливіший за ці будинки. Маю таланти і дари, Ти важливіший за ці таланти і дари. Маю те, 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 те. Ти, Боже, для мене більший, важливіший за все це. Маю авторитет в суспільстві. Ти важливіший для мене, Боже. Тому я навіть волосся буду втирати тобі ноги. Ось про що сьогодні нам церква хоче сказати. Чи Ісус є дійсно найважливіший в твоєму житті? Чи ти тільки зовнішньо Його вітаєш? Господи Боже наш, в сьогоднішній день Ти входиш в Єрусалим, Ти входиш як цар, як цар перемоги. В сьогоднішній день Ти хочеш також зайти і в наше серце, як цар перемоги. Ти хочеш зайти в наші думки, наші слова, вчинки, в моє життя, в твоє життя Він хоче зайти. Боже наш, просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, подай нам серце Твого, щоб ми не тільки зовнішньо Тебе вітали, щоб ми не тільки освятили галузки і один одного також вітали, нагадували, що скоро Великдень. А Боже, просимо Тебе, щоб сьогоднішній день ми пережили, зрозуміли і вітали Тебе так, як Марія. Ти, Боже, найважливіший в моєму житті. Ти, Боже, на першому місці, Ісусе, є в моєму житті. Отак я Тебе вітаю, так я Тебе прославляю. Амінь. Слава Ісусу Христу!